Вітаю, середа, двадцять перше лютого, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова, і сьогодні поговоримо про наступне. Окупанти обстріляли Краматорськ та Дружківку. Відомо про сімох поранених. Поранені мешканці та зруйновані гуртожитки. Вночі Добропілля атакували ворожі дрони.
На теперішній час у нас в лікарню попала одна жіночка. Неважке, <clears throat> неважка травма легкого ступеню.
Тиждень після обстрілу, як та де зараз працюють медики Селидівської міської лікарні.
Наші фахівці, які вели свою діяльність у поліклініці, вони на базі центра, нашого Селидівського центру первинної медичної допомоги продовжують прийом.
тисяча триста гуманітарних наборів для незахищених категорій. До міста Родинське завітали благодійники.
Привезли тисячу триста гуманітарних наборів на дві локації. Будемо працювати три дня. Плануємо покрити всі категорії людей.
Відчай та сльози серед мешканців прифронтових громад побільшало охочих евакуюватися.
Жили-жили, наживали, все покидали та поїхали. І все, бо життя дорожче.
Вихованець спортивного клубу «Барс» гідно представив Донеччину на чемпіонаті України.
Звичайно, хотілося зайняти перше місце, але третє місце теж добре. Оскільки мені сімнадцять років, я брав участь у віковій категорії вісімнадцять-двадцять років.
Окупанти обстріляли Краматорськ та Дружківку. Відомо про сімох поранених. Подробиці в наступному сюжеті.
Ввечері двадцятого лютого окупанти завдали авіаудару по Краматорську. Руйнувань зазнали щонайменше десять багатоквартирних будинків та об'єкт критичної інфраструктури.
А сильний вибух був?
Дуже сильний.
Угу. Що з вашим житлом?
Вікон немає. Все полетіло всередину. Скло.
Ага.
Це на перший погляд, я не знаю, як будівля, наче тріщин немає.
Станом на ранок двадцять першого лютого у Краматорській міській військовій адміністрації повідомили про сімох поранених – шість жінок та одного чоловіка. Всі вони отримують необхідну медичну допомогу. Також під завалами може перебувати ще одна людина. Пошукова операція триває. Приблизно у той самий час двома ракетами Х двадцять два окупанти вдарили по Дружківці.
Це було, зараз вам скажу, пів на восьму, за двадцять хвилин восьму. Перший вибух був, ми сиділи, я кажу дружині, вибігаємо. Починаємо вибігати з квартири, я тільки відкриваю двері, другий вибух. Мене з дверима прямо виносить.
На дружину починає сипатися скло. Подивіться, як будинок. Можете на балкон зайти, подивитися. Якось тріщина пішла. Дивіться, ось вона. Все це відійшло. Не знаю, ось такі наслідки прильотів російського миру.
Я ось так стояла і так вийшло, що воно прямо на мене. Я ось так перевертаюся і повзу туди, а дитина взагалі була в кімнаті. Ми тут самі живемо з дитиною, і ми дуже злякалися. Це було дуже страшно. У нас воно не побило, воно, бачите, знялося.
Внаслідок обстрілу було пошкоджено два підприємства – адмінбудівлю, багатоквартирний житловий будинок, освітній заклад і будинок культури. Пошкоджень зазнала і будівля пожежно-рятувальної частини. На щастя, інформації про загиблих чи поранених не надходило.
Далі пропоную дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Протягом доби окупанти завдали дев'ятнадцять ударів по цивільному населенню. Ворог обстріляв дванадцять населених пунктів. Міста Дружківка, Краматорськ, Красногорівка, Курахове, Торецьк, селище Нью-Йорк, села Костянтинівка, Ласточкине, Орлівка, Предтечине, Тоненьке, Уманське. Загарбники били ракетами, зокрема ікс двадцять два та артилерією. Пошкоджено двадцять п'ять цивільних об'єктів, сімнадцять житлових будинків, заводи, ліцей, будинок культури, спорткомплекс, адмінбудівля, критична інфраструктура, автомобілі. У селі Костянтинівка внаслідок артобстрілу загинула цивільна особа. Авіаудар Росія завдала по Краматорську, поранила шість мешканців. Одна людина, ймовірно, перебуває під завалами. Руйнувань зазнали щонайменше десять багатоквартирних будинків, об'єкт критичної інфраструктури. Двома ракетами ікс двадцять два окупанти вдарили по Дружківці. Пошкодили два підприємства, адмінбудівлю, багатоквартирний житловий будинок, освітній заклад і будинок культури. Дві ворожі ракети влучили в Уманське, вщент зруйновано приватну оселю. Крім того, сьогодні після опівночі росіяни обстріляли Добропілля трьома дронами. Двоє цивільних зазнали поранень, пошкоджено два гуртожитки. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Поранені мешканці та зруйновані гуртожитки. Вночі Добропілля атакували ворожі дрони. На місці події побували мої колеги.
Сьогодні, двадцять першого лютого, вночі окупанти трьома дронами завдали удар по місту Добропілля.
Влучили у нас пряме влучання у два наші гуртожитки комунальної власності. Там переважно мешкали вимушено переміщені особи, незахищені верстви населення, ті люди, які залишились без своїх будинків на прифронтовій території. Ми їх прийняли, і сьогодні вони знов підтрапили під обстріл. В результаті вибуху і вибухової хвилі у нас ще вісім Багатоповерхових будинків, пошкоджена А З С, чотири автівки, легкових, одна вантажна. Ну,
Ворожі дрони за мить залишили без житла десятки цивільних мешканців. Пані Раїса у цю ніч перебувала в одному з гуртожитків. Жінка каже, тепер не знає, що робити і де мешкати далі.
Я навіть не знаю, у тумані.
Даже не знаю, была как в тумане.
Бахнуло один раз, два, три підряд.
Бахнул один, два, три, прям подряд. Я даже как выскакивали, как что вообще.
Я навіть як вискакували, як, що, взагалі. Усі були в шоці.
Все были в шоке.
Там прорвало і опалення, і все.
Там и прорвало и отопление, и все, там вода текла, и все.
Там вода текла.
Сергій, як і всі інші мешканці, спав у своїй квартирі разом із дитиною. На ранок від минулого життя не залишилося практично нічого.
Прокинулися з дитиною, у коридор пішли, потім до батьків пішли.
Проснулись с ребенком, э, в коридор пошли, потом э, к родителям пошли. Квартира не пострадала, только в подъезде стекла.
Квартира не постраждала, тільки у під'їзді скло. Машина постраждала.
Машина пострадала.
У порівнянні з тими машинами підлягає.
По сравнению с теми машинами подлежит.
Просто дорого це все обійдеться.
Ну, просто дорого это обойдется. Сейчас пускай зафиксируют, может, это компенсируют потом.
Зараз нехай зафіксують, може, компенсують.
Внаслідок влучання засобів ураження по житловому сектору отримали тілесні ушкодження двоє жінок тридцяти семи і шістдесяти трьох років, які мешкали в одному з будинків. Їх було терміново госпіталізовано до Добропільської ЛІЛ.
На теперішній час у нас в лікарню попала одна жіночка, неважке, <clears throat> неважка травма легкого ступеню. І три людини звернулися амбулаторно, теж не з важкими травмами, там подряпини. Тобто ніяких таких важких випадків на теперішній час у нас в лікарні немає.
Поранення отримали і чотири рятувальника Де Ес Ен Ес.
Вночі ворог вкотре завдав удару по Покровському району. Один з безпілотників влучив у будівлю, де проживали рятувальники. Внаслідок обстрілу поранень зазнали чотири рятувальники. Зараз їм надається необхідна медична допомога.
У Добропільській Ем Ве А зазначили, гуртожиток, скоріш за все, до проживання уже буде непридатний.
ми знайшли вже місця всіх людей, які там знаходились. Їх буде сьогодні перевезено в інше безпечне місце. Конкретно адресу казати не буду, з метою безпеки, але ж всім буде надано альтернативне місто, житло. Будівлю, звичайно, ми законсервуємо і будемо далі вирішувати з урахуванням висновків експертів, що з нею робити, чи можна його відновити, чи вже не можна.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Добропілля спеціально для «Капрі Ньюз».
Кожного року двадцять першого лютого весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року згідно тридцятої сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності.
Тиждень після обстрілу, як та де зараз працюють медики Селидівської міської лікарні, дізнавалися журналісти телебачення КАПРІ.
З початку повномасштабного вторгнення Селидівська міська лікарня зазнала декількох ворожих ударів. Останній стався вночі чотирнадцятого лютого, і на той момент у медичному закладі перебувало близько ста п'ятдесяти людей.
Ночі чотирнадцятого лютого, коли був ворожий обстріл, в нашій лікарні знаходилось на лікуванні сто сорок дев'ять пацієнтів і тридцять дев'ять осіб медичного персоналу.
За годину до того, як ворожа ракета прилетіла у лікарню, окупанти вдарили по багатоповерхівці в іншій частині Селидового. До медичного закладу почали привозити поранених, приїхали і лікарі.
Сюди приїхали ургентні чергові хірурги, травматологи, надавали допомогу. Весь медичний персонал був сконцентрований у приймальному відділенні, у відділенні екстреної допомоги, тому і медики не постраждали у тих зонах, де був прильот. Взагалі в лікарні вже було шістеро постраждалих у місті, і, е, із тих, хто на-, знаходився на лікуванні, дванадцять осіб зазнали поранення. А троє осіб, на жаль, це матуся з дитиною і вагітна жінка, загинули.
Тієї ночі протягом двох годин усі пацієнти Селидівської лікарні були евакуйовані.
За допомогою і екстреної медичної допомоги, і рятівників, е, Державної служби з надзвичайних ситуацій, всі хворі, хто, всі сто сорок дев'ять хворих були розподілені по наших сусідніх лікарнях: Новогродівка, Мирноград, Покровськ.
Ігор Кияшко каже, будівля лікарні зазнала значних руйнувань.
Е, Прильоти по двом крилам нашої будівлі. Одно крило там, де знаходилось дитяче відділення на третьому поверсі, на другому поверсі хірургічне відділення, на першому поверсі поліклінічне, поліклінічний підрозділ. От ви можете бачити, зруйновано з даху до першого поверху, і вже тут діяльність продовжувати немає можливості. І ще більше, більше руйнування у тому крилі, де пологове і гінекологічне відділення.
Ось так сьогодні виглядає Селидівська міська центральна лікарня, яка зазнала ворожого обстрілу тиждень тому, чотирнадцятого лютого. Сьогодні тут намагаються врятувати вціліле обладнання та забивають вікна.
Приймати пацієнтів у приміщеннях Селидівської лікарні наразі неможливо, тому поліклінічний підрозділ відновив свою роботу на іншій локації.
Наші фахівці, які вели свою діяльність у поліклініці, вони на базі центра, нашого Селидівського центру первинної медичної допомоги продовжують прийом. Вже з понеділка, вже третій день продовжують свій, свій прийом. Вже з сьогоднішнього дня працює лабораторія. Ну, загальні, загальноклінічні аналізи ми вже виконуємо. Забор крові і іншого матеріалу проводиться в центрі, в амбулаторії номер один Центра первинної медико-санітарної допомоги.
Що стосується рентгену, то цей кабінет та обладнання не постраждали, тому зробити цей вид дослідження завтрашнього дня можна у приміщенні центральної лікарні. Роботу стаціонару відновити зараз неможливо, каже Ігор Кияшко. І поки вирішується питання, куди можна перелокувати стаціонарні підрозділи, мешканці Селидового за направленням лікарів можуть звернутися за допомогою до інших медичних закладів, зокрема Покровської, Новогродівської чи Мирноградської лікарень.
У Нью-Йорку другий тиждень не можуть повернутись до розбору завалів багатоповерхівки. Там досі можуть бути двоє загиблих. Всього у частково зруйнованому будинку проживали шестеро людей. Четверо з них були у підвалі та не постраждали. Двоє інших теоретично опинилися під завалами. Впродовж трьох днів рятувальники проводили аварійно-рятувальні та пошукові роботи, але щоразу через прицільні обстріли доводилося тимчасово зупинятися, розповідають співробітники Де Ес Ен Ес. тисяча триста гуманітарних наборів для незахищених категорій. До міста Родинське завітали благодійники. Подробиці в наступному сюжеті.
Маленькі пенсії та зарплати, дорогі продукти. Саме у таких умовах змушені виживати більшість мешканців Донеччини, адже навіть найбюджетніший набір продуктів коштує чимало. І регулярна гуманітарна допомога – це саме те, що допомагає українцям дотягнути до наступного місяця. Сьогодні до міста Родинське завітали благодійники, аби підтримати мешканців.
Сьогодні у місті Родинське волонтерами благодійної організації Children New Generation проводиться видача продовольчих наборів для категорії шістдесят плюс, які проживають самостійно, та для сімей, в яких є інваліди.
Привезли тисячу триста гуманітарних наборів на дві локації. Будемо працювати три дня.
Плануємо покрити всі кате- категорії людей. Е, Так ми працюємо по всьому Покровському району, е, забезпечуємо всіх людей, котрі потребують цієї допомоги.
Більшість продуктів не купують, адже отримують безкоштовно, і це суттєво допомагає зекономити сімейний бюджет, кажуть місцеві.
Там пристойно.
Там прилично, э, ну, муки вот пять килограмм, и, и рис был э, по пять килограмм.
Ну ось борошна п'ять кілограмів і рис був по п'ять кілограмів.
А ну-ка, разве можно съесть э, быстро рис э, пять килограмм?
Чи можна швидко з'їсти рису п'ять кілограмів? Ми ж його так кожен день також не їмо.
Мы же его так каждый день тоже не едим. Ну, масло идет, э, сахарок идет, э, ну, фасоль, паштетики вот эти.
Ну, масло йде, цукор йде. Квасоля, паштетики ось ці, а так макарони, ось це масло.
А так макароны, вот это такое маслечко, все очень даже выручает.
Все дуже рятує.
Звичайні стандартні. Борошно, все таке необхідне.
Це нам, звичайно, хороша допомога. Тому що пенсії маленькі, і борошно, макаронні вироби, крупи, консерви. Дякую.
Конечно, помогают.
Звичайно, допомагають.
Помогают, спасибо.
Допомагають. Дякую.
Рис, муку, вермишель, сахар и соль.
Рис, борошно, вермішель, і цукор, і сіль. Дякую.
Спасибо.
У Родинському старостаті кажуть, навіть попри загострену ситуацію в області працюватимуть і надалі та робитимуть усе можливе, аби місцеві були забезпечені усім необхідним.
Українські біженці можуть законно залишатися у Польщі до тридцятого червня поточного року. Відповідний закон підписав президент Польщі. Продовження тимчасового захисту означає, що українці, які прибули до країни через війну, збережуть право на вільний доступ до польського ринку праці, а також право на користування соціальними пільгами, виплатами та медичним обслуговуванням. Відчай та сльози. Серед мешканців прифронтових громад побільшало охочих евакуюватися. Місто Селидове, що на Донеччині. Останнім часом ворог активно гатить по житловим будинкам та об'єктам інфраструктури громади. Для деяких місцевих мешканців жити там вже не просто страшно, а неможливо. Нещодавно з Донеччини виїхав черговий евакуаційний потяг до Житомирщини, більшість пасажирів якого були саме з Селидівської громади. Люди зі сльозами на очах розповіли журналістам телебачення «Капрі», наскільки важко емоційно жити під постійними обстрілами.
Мы с города Селидово. Ну, потому что сильно громко стало, поэтому мы решились.
Ми з міста Селидове, бо голосно сильно стало, тому й наважились.
А раньше было не так сильно.
Раніше було не так сильно, а зараз злякалися.
Сейчас испугались. Прилеты бесконечные, не спим ночами, стоим в коридоре, то в подвал спускаемся.
Прильоти нескінченні. Не спимо ночами, стоїмо в коридорі, то в підвал спускаємось, пошкоджені вікна, там все.
Поврежденные окна, там все. А рядом прилетела прямо ракета, прямо рядом дом.
А поряд прилетіла прямо ракета, поряд, біля будинку.
Мы перепугались тогда.
Ми перелякалися тоді, я плакала навіть удома.
Я и плакала даже Ну, родной дом.
Рідну хату залишити важко. Я, може б, і сиділа, але донька сильно перелякана.
Но я бы и сидела, дочка сильно у меня перепугана.
Мені за неї, як вже то кажуть, що мені тут залишилося?
Мне за нее, я уже, как говорится, что там мне осталось, а дочку жалко.
Ми ще терпіли влітку, я не можу розповідати.
Потім терпіння скінчилось і все, вирішили їхати. По Покровську що робиться, і таке ж у нас. То в нас якось було спокійніше. Ми майже два роки чули тільки десь сирена гуде, десь там вибухи, а у нас було все нормально. І на вулиці гуляли, а зараз неможливо. Це неможливо. Ракети ці порозбивали школи, садки і все. Вирішили, все кинули. Жили-жили, наживали, все покидали та поїхали. І все, бо життя дорожче.
Был такой погром, что все в квартире, все буквально, ну, ничего не осталось.
Був такий погром, що все в квартирі буквально нічого не залишилось, ні вікон, ні дверей.
И окон, и дверь. Очень тяжело. Я за эти, вот особенно вот за эти десять-пятнадцать дней совсем здоровья у меня никакого.
Дуже важко. Знаєте, особливо за ці десять-п'ятнадцять днів зовсім здоров'я у мене жодного немає.
Подумала, подумала, жизнь, жизнь дороже.
Подумала, подумала, життя дорожче. Так уже боюся, що в мене вже сил немає.
Так уже боюсь, что я уже, у меня уже просто нету сил нет.
У мене сил просто немає. Вже скільки переплакала, як лягаєш спати.
Нету сил просто нет. Я уже сколько и переплакала, как ложишься спать.
Та й ми взагалі не спимо ночами.
Да и мы ж вообще не спим ночами.
Сидиш і чекаєш зараз, і починаєш уночі бігти до підвалу.
Сидишь и ждешь, сейчас будет. И начинаешь ночью бежать в подвал.
Ну що це таке?
Ну что это такое?
Їду зі своєю родиною, із трьома синами та чоловіком.
Ну, а решили, потому что прилетела рядом Селидово.
Наважились, тому що прилетіло поруч в Селидове.
Стало страшно.
Стало страшно.
Старший сын болеет астмой.
Старший син хворіє на астму і щоночі не спить.
Он каждую ночь он не спит. Он вот так с ушами сидит.
Він із вухами так сидить і все.
Мне детей жалко. Была надежда, что оно кончится.
Мені дітей шкода. Була надія, що скінчиться. Тяжко було.
Тяжело было.
Виїжджають переважно жінки, діти, маломобільні та літні люди. Пані Лідія покинула рідну Новогродівку. З огляду на безпекову ситуацію в області, жінка вирішила шукати долі у більш безпечному куточку нашої країни.
Бомблять і тут кажуть, що йдуть у наступ, так я вже і тікаю, боюся оцих дьяволів, що там прийдуть до нас. Не тихо, тривожно. Спиш, не спиш, гепають, бухають, стріляють. Нема покою, ви не знаєте, коли кончиться це все.
Ми з Селидового, ось хлопці нас евакуювали. У мене ще чоловік без ноги. Б'ють ракетами, дитячі садки, школи, технікум розбитий. У нас вдома, лікарня ось. Двічі з лікарні витягали. Два прильоти пережив мій дід. Ми вже до останнього сиділи, доки у нас через будинок поруч садок не розбили.
Евакуація сьогодні проходила з Селідова, і район дуже обстрілюється ворожими військ- військами. І тому ми возимо сьогодні і маломобільних людей, і мобільних, тобто ну, люди по- залишають свої оселі. От, зараз буде проходити посадка на потяг евакуаційний та в різні напрямки будемо розвозити людей. От одну частину будемо вести на Дніпро і там залишати, і в швидку також будемо передавати людину. Збільшується, з більшістю обстрілів збільшується вивіз людей.
Нагадаємо, щодня безкоштовний евакуаційний потяг курсує з Покровська до Львівщини, до Житомирщини один раз на вісім днів по парним числам. Наступного разу мешканці Донеччини зможуть дістатись Житомирської області двадцять восьмого лютого. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.
Відтепер українці зможуть придбати ліки через контакт-центр Укрпошти з безкоштовною доставкою. Пілотний проєкт «Укрпошта Аптека» розпочне свою роботу на деокупованих і прифронтових територіях. Аби зробити замовлення, мешканці Донеччини мають зателефонувати за номером нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять. Замовлення буде спаковано та надіслано безкоштовно за послугою «Укрпошта Експрес». Вихованець спортивного клубу «Барс» гідно представив Донеччину на чемпіонаті України. З якими результатами хлопець повернувся зі змагань, дізнайтеся з нашого сюжету.
Спортсмени Покровська і надалі продовжують виступати на різних змаганнях, прославляючи свій край. Так, нещодавно вихованець спортивного клубу «Барс» Максим Карпенко продемонстрував свої вміння та навички на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ем ем а у Дніпрі та виборов бронзову медаль.
З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого у місті Дніпро відбувся чемпіонат зі змішаних єдиноборств ем ем а
С шестнадцатого по восемнадцатое февраля в городе Днепр состоялся чемпионат Украины по смешанным единоборствам эм эм а в возрастной категории молодежь восемнадцать-двадцать лет и взрослые двадцать один и плюс по возрасту.
у віковій категорії молодь вісімнадцять-двадцять років та дорослі двадцять один плюс віку.
В этом, в этом турнире принял участие наш спортсмен Карпенко Максим, э, который принял участие в категории восемнадцать-двадцать лет.
У цьому турнірі взяв участь наш спортсмен Карпенко Максим, який взяв участь у категорії вісімнадцять-двадцять років. На даний момент у змаганні Максиму поки що сімнадцять років, але він дуже голосно заявив про себе у цьому турнірі.
На данный момент соревнований Максиму пока семнадцать лет. Но он очень громко заявил о себе на этом турнире.
Вихованець Артема П'ятихатки на змаганнях приймав участь у трьох поєдинках. Всього в категорії було дванадцять учасників.
Провел два поединка и одержал досрочно.
Провів два поєдинки та здобув достроково.
Один прием болевым поединок, второй удушающим.
Один прийом больовий поєдинок, другий задушливим.
Третій бій суперник був із Тернопільської області.
Третий бой соперник, соперник был из Тернопольской области. К сожалению, я ему проиграл.
На жаль, я програв.
Соперник оказался в борьбе сильнее, он переводил в партер и тем самым борол меня.
Суперник виявився у боротьбі сильнішим. Він переводив у партер і тим самим поборов мене.
Буду работать над борьбой и к следующим соревнованиям уже будем его побеждать.
Працюватиму над боротьбою і до наступних змагань вже перемагатимемо його.
А в третьем поединке Максим встретился с предыдущим чемпионатом, чемпионом Украины по смешанным единоборствам эм эм а две тысячи двадцать третьего года, где также его соперник стал чемпионом Украины в очередной раз в две тысячи двадцать четвёртом году.
У третьому поєдинку Максим зустрівся з чемпіоном України зі змішаних єдиноборств ем ем а дві тисячі двадцять третього року. Цей же його суперник став чемпіоном України вкотре дві тисячі двадцять четвертого року.
Спортсмены у Максима были очень тяжелые, которым было по девятнадцать, по двадцать лет.
Суперники у Максима були дуже важкі, яким було по дев'ятнадцять-двадцять років. Максим дуже гідно виступив, дуже досвіду набрався та посів третє місце.
Ну, Максим очень достойно выступил и очень опыта набрался и занял третье место. Молодец.
Молодець.
За словами Максима, цей результат дає тільки сил йти вперед та в подальшому займати призові місця.
Звичайно, хотілося зайняти перше місце, але третє місце теж добре.
Конечно, хотелось занять первое место, но третье место тоже э, хорошо, э, так как мне еще семнадцать лет, я принимал участие в возрастной категории восемнадцать-двадцать лет, также повысил еще весовую категорию, поэтому считаю хороший результат.
Оскільки мені сімнадцять років, я брав участь у віковій категорії вісімнадцять-двадцять років. Так само я підвищив вагову категорію, тому вважаю хороший результат для першого разу.
Для первого раза.
Хлопець сподівається, що наступного разу результат буде ще кращим.
Наступного разу на чемпіонаті України з дорослих уже взяти перше місце, а не третє.
В следующий раз э, на чемпионате Украины по взрослым уже взять первое место, а не третье. Также хочу поблагодарить тренера и родителей за возможность принять участие в этом чемпионате.
Так само хочу подякувати тренеру та батькам за можливість взяти участь у цьому чемпіонаті. Без них у мене нічого не вийшло.
А без них бы у меня ничего не вышло.
Зараз спортсмени активно тренуються, аби показати гарний результат на наступних змаганнях, які будуть проходити з дев'ятого по одинадцяте березня у місті Чернівці.
Завершуємо наш інформаційний випуск на приємній ноті. До України вдалося повернути одинадцять дітей, яких раніше ворог вивіз до тимчасово окупованих територій або території Р Ф. Це шість дівчаток, серед яких дві рідні дворічні сестрички-двійнята та п'ять хлопчиків. Найменшій повернутій дитині два роки, найстаршій – шістнадцять років. Їх зустрічали з каретою швидкої, оскільки одна дитинка зовсім не може пересуватися. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Що ж стосується погоди, то завтра, двадцять другого лютого, у Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі, можливо, пройде дрібний сніг. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох до плюс чотирьох градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.